Полтавець Сергій Семенець – учасник російсько-української війни. На фронт чоловік пішов добровольцем і через 2 роки служби отримав поранення. Нині звернувся до фахівця із супроводу ветеранів, аби дізнатися про можливості для військовослужбовців отримати оселю.
Я не маю свого власного житла і чув, що по закону, ну, держава ветеранам, інвалідам війни дає житло. Вона буде вести мене як ветерана, там юридичні питання.
Олена Мараховська – перший в Полтаві фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. На цій посаді вона вже 2 місяці. Каже, до цього мала більше 16 років юридичного досвіду.
Посада фахівця із супроводу ветеранів є експериментальним проєктом. Я проходила конкурсний відбір, тестування на знання законодавства і співбесіда на психологічному напрямку.
Олена Мараховська працює у ветеранському центрі у Полтаві. В її обов'язки входить супровід та підтримка ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасників Революції Гідності, членів їх сімей, а також членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і зниклих безвісти за особливих обставин. З листопада минулого року вона провела більше півсотні консультацій.
Звертаються, щоб дізнатися про свої пільги та гарантії, дізнатися, на які соціальні допомоги особа має право. Найпоширенішим зараз зверненням є постановка на квартирний облік. Зараз дуже багато питань в зв'язку з реформуванням МСЕК, як все ж таки тепер буде перепроходження групи інвалідності, як це все буде відбуватися. Ну, тобто дуже-дуже багато дійсно у ветеранів є саме юридичних питань.
Куди не піди, везде треба кучу бумажок. Там завірені, там оригінали, там 10 копій <laughs> треба. На мою думку, дуже потрібні такі фахівці, тому що ветерани приходять і не знають, куди звертатись, що, ну, тут все може допомогти юрист.
Нині, за даними Полтавської обласної військової адміністрації, в регіоні працює 37 помічників ветеранів, з них 9 спеціалістів у Полтавському районі.